Добрий день, хлопчики і дівчата! Сьогодні, в останній тиждень листопада, ми розучимо пісню «Що буває восени». Малюнки і текст на них допоможе вам співати разом зі мною.
Що буває восени, пташки відлітають, що буває восени, листячко кружляє, що буває восени, овочів багато, що буває восени, урожаю свято, так багато усього восени буває, тільки знаєм одного, літечка немає. Що буває восени, сонечко не гріє, що буває восени, дощик рясно сіє, що буває восени, мокрі всі стежинки, що буває восени, стиглі горобинки, так багато усього восени буває, тільки знаєм одного, літечка немає. Що буває восени, жовті всі листочки, що буває восени, у лісу грибочки, що буває восени, айстри і жоржини, що буває восени, кетяги калини, так багато усього восени буває, тільки знаєм одного, літечка немає.